Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося ваш життєвий шлях, де ви зараз на ньому знаходитеся? І подивимося якісь поради, куди вам потрібно рухатися. Як завжди, буде у нас три варіанти. Можете обирати перший, другий або третій, або по колоді. Це нікуди чи колі, це в нас автотаро і колесо року. Кому як зручніше, куди вас потягнуло, обирайте, Кому треба більше часу ставте на паузу. Час від часу я завжди про це говорю, що варто міняти свої або колоди, або номер варіанту. Так, перший варіант Ніколета чи Колі. Дуже цікаве. Таро я колись його придбала і ніяк з ним не могла здружитися. А зараз воно мені прям дуже сильно подобається. Давайте для початку подивимося, де ви зараз на своєму життєвому шляху знаходитеся, в якій точці, в якій енергії. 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 Так, шість мечів. Ну, це, знаєте, як половина шляху. Шістка мечів це половина шляху до чогось. Ви вже зробили певні кроки до якихось своїх цілей, ви на місці не сидите. Ця карта показує, що ви вже від одного берега відплили від одних подій, і потім йдете до інших. От ви скоро будете на інших, вам вже якось спокійніше, на іншому березі будете. Ну, ви робите певні кроки 100% на здійснення своєї мрії. Давайте далі. Де ви можете бути? Де ви зараз, а де можете бути? Рицар Пентаклів. Ви можете бути по карті там, де, знаєте, як сильні люди знаходяться. Ви можете бути серед, от знаєте, як кажуть, сильне міра, сильні люди міра всі Да? От ви можете бути серед таких людей, серед успішних людей, які весь час рухаються до своїх цілей, які весь час щось роблять для того, щоб бути на вершині. Да? От ви можете бути серед таких людей. Ви можете бути в такому оточенні, і ви можете відчувати таку силу, яку відчувають ці люди, сильні люди. Давайте подивимось, які зараз у вас сильні сторони, що вам допомагає рухатися до своїх цілей. Ваші сильні сторони. Дев'ятка жезлів. ну вам не страшно, дивіться, да? вам не страшно по карті. Біля вас можуть бути перешкоди, а сильна сторона того. Що ви не пасуєте перед перешкодами, ви не будете здаватися, ви не будете зупинятися. От дівчина читає книжку і все, Їй не страшно, що тут щось може відбуватися за її спиною. Вона не зважає у неї цілі, вона до неї іде. Вона готова да, всі перешкоди подолати і все зробити для того, щоб дійти до своєї цілі, зробити те, що запланувала. А слабкі сторони, давайте подивимося, які у вас слабкі сторони зараз, що вас тормозить, можливо. Так. Турмозить. у вас карта суда. Да? Старший аркан Страшний Суд. Він говорить про те, що ви не розумієте кінцевої цілі, ви ще не знаєте. І, можливо, ще знаєте, як ціль настільки висока. Да, ви до неї йдете, да, ви не зупиняєтеся. Ну ви розумієте, що до неї, наприклад, вам треба йти дуже багато часу, дуже багато зусиль прикладати. Да? Висота цієї цілі вас тормозить. От да, от ви настільки поставили, можливо, щось для себе високу, якусь планку. Що вам страшно, але все-таки я бачу, що ви здаватися не будете. Тут, знаєте, по карті поступові дії мені йдуть. Ціль дуже висока. Можливо, для неї треба багато часу, багато зусиль. Але ви поступово до неї дійдете, тому що тут ну, нема спішних карт. І є карти, які говорять, що я не буду здаватися, я... скільки б не треба було б часу, скільки не треба було б зусиль, я буду йти. Тут така настирність в хорошому сенсі. Давайте подивимося тепер. Ваш наступний, наступний крок, порада для вас. Який має бути ваш наступний крок? Порада. Так. Карта помірність, так? Да? Тут говориться про те, що от наступний крок ваш має бути такий, як був попередній. Ви правильно все робите. От про що тут да? ви ідете поступово до своєї цілі, ідете поступово своїм шляхом, і все на даний момент карта говорять, що ви робите правильно, і ви вже на половині. І ви не здаєтеся, ви йдете повільно, впевнено, ви не зважаєте на перешкоди, ціль у вас висока. І ви все робите так, і робіть далі. От, от, такими от якимись неспішними кроками, неспішними якимись діями своїми, ви дійдете до своєї цілі. І от карта помірність тут якраз говорить, що ви все робите правильно, от такими е діями, да, рухайтеся далі, і все у вас вийде. Ось такий у вас життєвий шлях. Ви на ньому стоїте зараз на правильному шляху, не зупиняйтеся, ідіть вперед. Поступово не спіша. Маленькими кроками ви доб'єтеся те, чого ви хочете. Так, а я переходжу до другого варіанту. Вітаю вас, хто вибрав автотаро, хто вибрав другий варіант. Давайте дивитися ваш життєвий шлях. І де ви зараз знаходитеся, подивимося, на вашому життєвому шляху, де ви зараз на ньому знаходитеся? Ох, дев'ятка мечів, так? Да? Ви тут зіткнулися з якимись своїми переживаннями. Ви подивилися своєму страху вічі. Ви дістали один меч. Обично тут ну, сидить дівка і переживає, що вона має стільки думок, стільки... Переживань і не може з ними справитися. А тут, по цій, цій колоді, ви е, зіштовхнулися зі своїми страхами, ви нарешті, от зараз на своєму шляху, відкрили очі і хочете розібратися і розуміти, куди вам рухатися і що робити. Ви хочете діяти, вам може надоїло в якомусь положенні лежати е, в такому незрозумілому. Тут, може бути, хтось хворів, да? і нарешті е, починає себе краще відчувати і боротися за своє життя. Взагалі за своє життя тут боротьба йде, в будь-якому сенсі, да? в здоров'ю, в коханні, в роботі, в будь-якому. Ну, зараз подивимося далі. А де ви можете бути? Де ви можете бути на своєму життєвому шляху? Куди вам дорога? Де ви можете бути? Ух. Двойка мечів. Ну, тут карта говорить, тут така карта да, зіштовхнутися страхами, і тут карта говорить. Ви можете бути зовсім в іншому місці, ви маєте бути в зовсім іншому місці. У вас тут бореться знаєте, думки, серце, почуття. От внутрішня боротьба така є у вас. Ну, Якщо перший варіант на, своє, на своєму шляху, ви якраз не на своєму, ви маєте бути зовсім в іншому місці. Ця карта ще не відкриває це місце, але вона говорить про те, що треба прислухатися. До того, куди вам іти. Навколо вас багато якихось ідей, навколо вас якась боротьба точиться. Да? Але ви маєте приділитися, прислухавшись до внутрішнього свого єства, куди вам іти. Внутрішній голос маєте відчути. Ви вже наважуєтеся це робити зараз. Ви вже починаєте довіряти собі. Ну, ще, якби, карта не відкрили, да? де ви маєте бути. Ну не там, де ви є, це вже сигнал для вас. Не там. Давайте подивимося, вас зараз підтримує. Які ваші риси характеру да допомагають вам рухатися вперед? Сімка пентаклів. Ви довго десь застрявали От карта тут прям про це говорить. Ви десь в якомусь місці дуже довго. Засиділися. Це можуть бути відносини, може бути робота. Ну, от десь якісь цілі неправильні, да, не свої цілі. Довго і карта говорить, що ви от уже з Пентаклів почали йти в іншу сторону. Ви вже от зі своїм страхом зіштовхнулися. Ви вже можете прислухатися до внутрішнього свого якогось діалогу, і вам допоможе те, що от ви будете йти іншим шляхом. Те, що ви вже наважуєтеся йти іншим шляхом. От ви довго, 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 довго щось робили, і це, можливо, не приносило вам свої плоди. Або приносило, приносило плоди, не приносило радості. Да? Ну, от ви були незадоволені. І зараз ви хочете йти іншим шляхом, і це вам теж допомагає. Вас підтримує внутрішній ваш такий стержень, що ви вже наважуєтеся хоча б думати про інше. Тут другий варіант. Прям от перші кроки робить до того, щоб зрозуміти, що йому робити в житті. Ось так я скажу. Перші кроки, і це правильно. А що вам мішає? Давайте подивимося на вашому шляху життєвому, що мішає йти правильним шляхом, правильним напрямком. Четверка жезл. Да? Це, це теж карта, яка каже, що я засиділася чи засидівся в одному місці. Це оточення, яке, мене, яке біля мене, яке каже, ну куди ти рипаєшся, сиди там, де сидиться. Да? А тут карта говорить, що ви відчуваєте, вже, що, ні, що ви можете чогось більшого, ніж те там, де ви зараз знаходитеся. І от не слухайте оточення своє, не слухайте тих, хто поруч і каже, що у вас не вийде. Хтось є, хто підтримує, я так думаю, але є багато тих, хто не підтримує. Особливо, можливо, тим, хто, знаєте, живуть з вами під одним дахом. Люди, які біля вас от поруч, вони в вас не дуже вірять. Можливо, не те, що прям в вас не вірять, але да? вони. Привикли жити якимись устоями і кажуть, ну, і ти не рипайся, і ти живи так, як всі, що ти, що ти хочеш. А у вас тут ціль може бути в результаті дуже висока, бо ви наважуєтеся на якийсь ризик, і це правильно. Ну, давайте подивимося пораду від карт, який має бути ваша. Карта прям перевернулася. Наступний крок, Да? Десятка мечів. Завершення ситуації. Ну, я зараз ще перетасую і подивлюся. Ця карта сама вискочила, я її прямо побачила. Не хочу ще одну. Який наступний крок? Накий наступний крок. Ну, в принципі, те саме, Да? Ви вже щось завершили. Восьмерка Пентаклів тут показує, що ви вже якогось результату десь досягли. А десятка мечів вже охорони цей результат, це вже все. Наступний крок. Нові починання. Там, де ви зараз є, ви все вже звідти взяли. Це вже кінець. У вас ж наступний крок це поставити крапку і закрити двері в те життя, в якому ви зараз знаходитеся. Це не означає, що треба, я не кажу про те, що ви маєте кинути сюю секунду роботу чи людину, яка біля вас, яка вас не задовольняє. Ну, ви маєте. Поставити крапку на тому, як це все відбувається, на, на тій манері стосунки, да, на тій манері роботи. Можливо, хтось і дійсно наважиться і кине роботу і щось нове почне. Да? Ну, тут карта про це, що ви розумієте тепер, що там, де ви вже засиділися, там, де ви вже знаходитеся довгий період часу, нема вже що взяти, і ви вже там задовго і. Ви вже там не можете себе показати, да? а у вас якісь амбіції з'явилися другий варіант. Тому йдіть за своїми амбіціями, вірте в себе, нікого не слухайтеся, дійте нестандартно, дійте, дійте так, як ви відчуваєте. Робіть те, що ви відчуваєте, у вас все обов'язково вийде. Ось такий другий варіант, цікавий, дуже вийшов. Так, я вітаю, хто вже дочекався третього варіанту. Третій варіант, я вас вітаю, коли сороку з нами працює, і будемо дивитися для вас. Ваш життєвий шлях. Де ви зараз знаходитеся на своєму життєвому шляху? ой, А ви ж тут пригрустілі, четверка чаш? У вас, знаєте, як то кажуть, день за дном одне й те саме. Тут може бути, що ви щось чекаєте, якогось шансу, чи якусь людину. Ну, ви в застої, да? Зараз ви знаходитеся в застої. У вас якась униння, скука. Ви дивитеся в вікно і чекаєте якихось подій. Щось у вас, знаєте, не відбувається в житті. Так. Де ви могли би бути? Де ви можете бути зараз? Зірка! Вау, так! Чим це мені її прикрить? Таку прикрию з другої колоди, щоб Ютуб не сильно розстроївся і не не дай Боже, відео, де да? вони закрив? Ви могли б бути зіркою? Ви могли би сяяти? Ви опускаєте якісь шанси? Ви щось тут сумуєте за чимось, ви могли б досягти дуже багато. Ваша доля, ваш шлях. Бути зіркою, сяяти, демонструвати себе. Бути лідером. Ну, шикарно, а чого ж ви не там? Або, можливо, ви якраз ідете. Ну, вам бути. Тут ця карта, вона одна. Тут не бути лідером, знаєте, як в якійсь компанії там на роботі. Це лідер зі всіх. Там, це лідер в інтернеті, там, да, це людина, яка виступає на сцені, яка себе демонструє, якщо це бізнес, то він великий, він яскравий. Тобто, ну, це те, що видно, це масштаб. Давайте подивимося, що вам допоможе, які ваші риси характеру чи обставини, що допомагає вам йти до такої зірки? Що допоможе вам йти до зірки? Двоєчка кубків. Вміння домовлятися, компроміс, підтримка рідних, близьких, да? гармонія. Тут така тут кубкова карта, тут якась ніжність ваша, емоція. Тут також це може бути, якщо ви, наприклад, працюєте з людьми, ви маєте дарувати їм емоцію, приємну емоцію, Вам допоможе те, що от ви можете радувати людей. Кожного своє, ви дивіться на свою ситуацію. Де? В когось це підтримка близької людини, в когось це робота з емоціями. От ви повинні відчути, де саме ваша ситуація. Де? Бо розклад загальний, тому я всі варіанти не назву, але підтримка в емоціях, підтримка в людині, яка поруч вас. А що от мішає вам іти? Ага, башня. Ну, ви не можете наважитися по картах. Да? От у вас ніби і є підтримка, але от вам на даний момент ніби простіше сидіти і нічого не робити. Для того, щоб дійти до зірки, вам треба поміняти устої, старший аркан. Вам треба поміняти теж, як все, що відбувається зараз. Вам треба, ніби, от десь, де ви сидите, у вас вже все відомо, все стабільно. Це все треба розрушити. Вам треба це все поміняти. Поміняти якісь норми життя. Ну, Но ви будете в цьому з підтримкою, тому треба ризикувати, не боятися, ви від башні до зірки можете піти. Причому це аркани да? а У нас Таро — це система, і, і коли ви все руйнуєте по башні, по 16-му аркану, ви йдете в 17-й в зірку. Якраз це дуже логічно. От вам треба пройти цю башню, щоб дойти до цієї зірки. Вам треба зруйнувати те там, де ви зараз знаходитеся, оцю таку апатію. Можливо, ви взагалі сидите вдома і нічого не робите. Да? Можливо, ви засиділися на якійсь роботі, яка вже не приносить ні задоволення, нічого, ні фінансів. От Нецікаво. Да? Вам треба пройти трансформацію. Башня вона трансформує, хочеш ти це чи ні. Але тут. Треба, щоб ви самі пройшли цю трансформацію. Ви повинні це все рушити. Якщо хочете бути зіркою, звичайно. У вас є тут такі шанси, такі можливості досягти великих успіхів. Засяєте, але для цього вам треба наважитися на якусь таку, знаєте, кардинальну зміну в вашому житті, там уйти з роботи і зайнятися собою, да, своїм бізнесом. Не знаю, в кого в кого що. От уйти з цього на такого. З цієї четверки кубків з цієї такої, знаєте, відомості. От кожен день удайте саме. Мені відомо, що буде сьогодні, мені відомо, що буде завтра. У мене день за днем нічого не міняється. Вам треба це все от наважитися кардинально поміняти. Ну, давайте подивимося пораду, і яким має бути ваш наступний крок для того, щоб цю зірку прийти. Який може бути ваш наступний крок? П'ятерка кубків. Ну, як логічно, карти говорять, да? прям логічно. Тут після 16 аркану 17-й, тут після 4, 5, да? після четвертих кубків, коли все відомо і одноманітно, треба піти в п'ятерку кубків, розсипати ці чаші, відмовитися, да? страшно. да, Невідомо, що буде далі. Но тут не треба триматися за цей устой, який є зараз. Треба щось міняти кардинально. Треба відмовлятися від того. Ну тут дивіться, 16-й аркан башня і п'ятий аркан в кубках, да, молодший, і дуже схожі. Тут я все розкидала, тут я все руйную. Але якщо ви хочете дійти, це я вам можливість таку показую по картам. Ви вже самі вирішаєте, ви вже самі щось робите: йдете чи не йдете? Да, рухаєтеся чи не рухаєтеся вперед, тому що. Ну, подивитися розклад одне діло, а прислухатися і зробити, наважитися, да? це зовсім інше. І от якщо ви хочете бути зіркою, третій варіант, у вас такі є шикарні можливості, вам от треба просто повірити в себе, перекреслити те, що зараз є, і піти вперед. От не тримайтеся, не засиджуйтеся. У вас потенціал нереальний. Тільки треба наважитися. Да, Тут по картам я бачу, що страшно, по п'ятерці кубків вам все-таки дорого, те, чим ви займаєтеся зараз. Але якщо ви хочете прям більшого, якщо ви хочете масштабу, якщо ви хочете сяяти, то от вам треба рухатися далі, рухатися вперед. Ось таких три варіанти. Я вам вдячна за увагу. Дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки. До нових відео, Па-па!